Вібраційна шліфувальна машинка, дві насадочки, прямокутна для шліфування поверхні площі великої, наприклад. Тут, бачите, знаходиться кнопочка вмикач, і вона починає працювати. Як одноручна, як дворучна машинка, дуже зручна. Наприклад, коли вам потрібно за по шпакльовці стін зашліфувати великі об'єми шпаклівки, зачистити. І тут іде така насадка кутова, як утюжок. Тобто для чого? Щоб ви змогли у будь-який кут підлізти. Бачите, як воно класно все працює. І зашліфувати будь-який кут прямо вплотну. Бачите, дуже якісно. Так само для шпаклівки, для підготовки під покраску, підготовку під поклейку обоїв. Тобто, якщо вам потрібно зняти старі шпалери, то можна, де там воно не, не здирається, можна наждаком оцим, цією вібраційною машинкою це все легко зняти. Воно коштує зовсім недорого, тисяча сто п'ятдесят гривень. Дуже потужна, якісна річ, і зможе працювати навіть жінка, тому що ну, тут вона досить легенька, ця машинка зручна, і у вас руки не будуть боліти під час роботи. Замовити можна на моєму сайті nivelir двадцять чотири крапка com або дзвоніть за телефоном нуль дев'яносто шість п'ятсот шістдесят два тридцять сім двадцять шість. До речі, весь пил збирається в цей контейнер, і він легко очищається. Або сюди можна підключити пилосос.